Всім доброго дня! Маю на продаж польський К Т Н старішого зразка, який ми переробили на навіску. Задній транспортер ми обрізали. Чому? Тому що цей К Т Н має перший транспортер довший на цілий метр. Він має вже чотири трясучки стоїть. І ми вирішили переробити його на навіску, задній убрати, щоб піднімав навіть Т сорок. Колеса ми переробили. Тут має стояти шістнадцятка. Ми поставили тринадцятку. Переробили на диск з Таврії, щоб людина не мала проблем з резиною. Зараз стоїть ер тринадцять. Ступиці тут стоять. Колись поляки ставили ступиці добротні. Стоять тут а, роликові підшипники з гайкою. Мають добротну кришечку. Кришечка спереді. Ось така кришечка ззаді. Потім вони стали трошки халяву гнати. Ступички стали такі крихкі. Ставили вже шарикові підшипники двісті п'ять, двісті сім. Ну, вони слабенькі. Вилки, біноклі на транспортері стоять нові. Всі ролики стоять оригінальні. Шестерні стоять беушні оригінальні. Тобто з ковкого чугуна переходять нові ще в три рази. Вал. Вал ми знімали, тому що підтікала коробка, поставили новий сальник, передивилися, підшипники були в відмінному стані. Вал без реставрації. На шпонці обично вони лопають. Тут вал все в оригіналі. Шестерня не флянцована, не заварена, не лопнута. Так, що ще? Ну, леміші трошки підтерті. Ну, так як транс, транспортер передній, тобто рама довша, значить і на пів метра виходить вал оцей довший. Він давав бієння у цих шліцах. І ми тут поставили з польського млин, млина, поставили такий упорний подшипник мощний. Ну, отак він кріпиться у нас до Т сорок. Ми колись такі робили. Це вирішили згадати молодость.
Цей вал стоїть на п'ятнадцять сантиметрів вище, ніж в такому ка те ені звичайному. Цей ка те ен у нас теж буде на продаж. Вирішили його покрасити. Ось таке. Привозимо, щоб шестерні були оригінальні. Оце поміняли трясучку, вона стояла спереді, була підтерта. А так, як бачите, всі ролики стоять оригінальні, тому що оригінальні вони ходять. Покраситься буде теж на продаж. Так, ну що ще? Все. Ціна його тисяча сімсот п'ятдесят доларів. Кому такий треба, дзвоніть. Кому треба ще якесь фото, відео додаткове, вишлемо. До побачення. Всім гарного дня, щасливо. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область.